Іван Голик і його брат. Десь не десь у тридесятому царстві в іншій державі жив цар з царицею чи князь з княгинею, і було в них два сини. От князь і каже своїм синам: «Ходімо зі мною до моря, послухаємо, як морські люди пісні співатимуть». От вони і пішли. Ідуть гаєм. Князь і захотів вивідать у своїх синів, котрий з них на відшибі буде, а котрий на його царстві хазяйнуватиме. Ідуть гаєм, коли ж стоять три дуби. Князь глянув та й питає старшого сина: «Сину мій любий, що б із цих трьох дубів могло бути?» «А що ж, каже, батечку, була б із них добра комора, а якби попилять, то гарні дошки були б». «Ну, каже, синку, ти будеш хороший хазяїн». Тоді питає й меншого: «Ну, а ти, синку, що б із цих дубів зробив?» Він і каже: «Батьку мій любий, коли б мені була воля та сила, я б третього дуба зрубав та переложив на ті два, та скільки є князів і панів, я б їх усіх вивішав». Князь почухав голову і замовк. От прийшли до моря, стали усі глядіть, як риба грає, а князь узяв та меншого сина й пхнув у море. «Пропадай же, каже, лучше сам, ледащо». Тільки но батько сина у море пхнув, його кит риба зараз і вхопила. Він у ній ходить. Давай та риба хватати вози з волами і кіньми. Ходить він у рибі, перешукує, що є у возах, тим і харчується. Та якось і знайшов одному возі люльку, тютюн і кресало. Узяв у люльку тютюну наклав, викресав вогню і давай курити. Одну люльку викурив, наклав другу, викурив, наклав і третю, викурив. От та риба від диму і впилась, припливла до берега і заснула. А на березі ходили мисливці. Ходили мисливці, а один побачив та й каже: «Отже, братці, по гаях скільки ходили, та нічого не знайшли. Чи ви бачите, он яка риба коло берега лежить? Давайте її стрілять». Остріляли її, стріляли, потім познаходили сокири і давай її рубати. Рубали, рубали, коли ж чують, кричить у ній усередині: «Ей, братці, рубайте рибу, та не зарубайте християнської крові!» Вони зляку як кинуться, і повтікали. От він у дірку виліз, що мисливці прорубали, вийшов на берег та й сидить. Сидить собі голий, бо до ньому, що було убрання, погнило уже, може, він цілий рік був у рибі. І думає собі, як мені тепер у світі жити?
А той старший брат зробився вже сам великим паном. Батько помер, так він зостався хазяїном на всій державі. І поміж нашим братом, як умре хто, збираються люди та й судяться, так і поміж князями. Позбирались судді, сенатори, присудили йому женитися, тому молодому князеві. І їде він шукати собі дружби, а за ним великий поїзд. Їде, коли ж сидить голий чоловік. От і посилає він слугу. Піди спитай, що то за чоловік. Той приходить. Здоров! Здрастуй. Що, каже, ти таке? Я, каже, Іван Голик. А ви хто такі будете? Ми з такої такої землі їдемо шукати своєму князеві дружби. Піди ж ти своєму князеві скажи, що їде він свататись, та без мене не посватається. Той вернувся до князя, так і так. Князь приказав зараз слугам відімкнути чемодани, вийняти йому сорочку, штани. Той у воду скочив, обполоскався, убрався. Привели його до князя, він і рече князеві. Уже ж коли мене взяли з собою, так усі мене й слухайте. Ото як будете слухати, то будемо на Русі, а не будете, пропадемо всі. Князь погодився і звелів усім його слухати. Ідуть собі, коли це мишаче військо. Князь хотів так по мишах йти, а Іван Голик: ні, каже, підождіть. Дайте мишам дорогу, щоб не найняли жодної миші шерстиною. Тут усі набік і звернули. Задня миша обернулась та й каже: ну, спасибі тобі, Іване Голику, не дав ти моєму війську пропасти, не дам я й твоєму. Їдуть дальше, коли це летить комар із своїм військом, що не можна й очима глянути. Надлітає комарський дивізійний генерал. Ей, Іване Голику, дай моєму війську крові напитися. Як даси, то ми тобі у великій пригоді станемо, а не даси, так не будеш на Русі. Він зараз сорочку себе спустив і велів себе зв'язати, щоб не вбити ні одного комара. Комарі насались і полетіли. Їдуть понад берегом, коли чоловік піймав дві щуки в морі. Іван Голик і каже князеві: купимо оті дві щуки в чоловіка та пустимо в море назад. Нащо? Не питай нащо, а купимо. Купили ті щуки і назад у море пустили. Вони обернулись і кажуть: спасибі тобі, Іване Голику, що не дав нам пропасти. Ми тобі у великій пригоді станемо. І не так то хутко діється, як швидко в казці кажеться. Ідуть вони там, може, тиждень чи що, приїжджають на іншу землю, в тридесяте царство, в іншу державу. А в тому царстві царював змій. Будинки, видно, великі, а двір кругом обставлений залізними палями, і на кожній палі усе понастромлювані різного війська голови, а коло самих воріт на дванадцяти палях нема голів.
Стали вони доходити, стала князева туга до серця приступати, і рече князь: а на цих палях, Іване Голику, чи не стриміти нашим головам? Побачимо. Приїхали туди, коли ж Змій зустрів їх, наче й добрий, прийняв за гостей, звелів увесь поїзд нагодувати, а князя із собою повів у будинок. Ну, там собі п'ють, гуляють, хороші мислі мають. А в того Змія дванадцять дочок, як одна. І вивів їх Змій до князя й розказав, котра старша, а котра підстарша, і до послідньої. Так не менше більше всіх князеві під нору підійшла. Гуляли вони до вечора. Увечері давай прощатися, йти спать. От Змій князеві й каже: ну, котра дочка найкраща? Князь і каже: найменша мені найкраща, найменшу буду сватать. Змій каже: добре, тільки я дочки не віддам, поки не зробиш усього того, що я тобі буду приказувати. Поробиш усе, так віддам за тебе дочку, а не поробиш, так загубиш свою голову і поїзд твій тут увесь поляже. І приказує йому: у мене є на току триста скирт усякого хліба, щоб він до світу був увесь перемолочений, і щоб було так: солома до соломи, полова до полови, зерно до зерна. От князь іде до свого поїзда ночувати та й плаче. Іван Голик побачив, що він плаче, та й питає: чого ти, князю, плачеш? Як же мені не плакати? От і те, і те загадав мені Змій. Не плач, каже князю, лягай спати, до світу все буде зроблено. Як вийде Іван Голик на двір, як свисне на мишей. Де ті миші понабирались і кажуть: нащо ти нас, Іване Голику, кличеш? Як мені не кликати вас? Загадав Змій, щоб усі скирти, що в нього на току, до світу перемолотити, і щоб солома до соломи, полова до полови, зерно до зерна було. Як запищать ті миші, як шатнулись на тік, зібралось їх стільки, що й ступить ніде. Як узялись робити, і ще й на світ не поблагословилось, а вони вже й скінчили. Пішли Івана Голика збудили. Той прийшов, скирти як стояли, так і стоять. Полова осібно лежить, а зерно теж осібно. Іван Голик і просить їх, щоб подивились, чи немає ще якому колоску зерна. Вони як мекнулись, так жодної миші і не побачили у соломі. Повилазили і кажуть: ні, нема ніде, не бійсь, ніхто не знайде ні зернини. Ну, тепер же ми тобі, Іване Голику, відслужили. Прощай. Він став і сторожа, щоб іще хто шкоди не наробив. Коли це князь іде шукати його. Найшов, дивується, що так зроблено усе, як Змій казав. Дякує Іванові Голикові і йде до Змія. І приходить удвох із Змієм, і дивується сам Змій, і покликав дочок, щоб пошукати у соломі зерна, чи не відірваний де колосок. От дочки шукали, шукали, нема. І рече Змій: ну, добре, ходім, до вечора будем пить і гулять, а ввечері знову роботу загадаю на завтра.
От догуляли до вечора, він і загадує. Сьогодні вранці найменша дочка моя в морі купалась і впустила перстень у воду. Шукала, шукала, не знайшла. Як найдеш завтра та принесеш, поки сідать обідати, так будеш живий. А не знайдеш, так тут вам і кінець. Князь іде до своїх та й плаче. Іван Голик побачив, Іван Голик побачив його та й питає. А чого, князю, плачеш? От така й така, каже, напасть. Іван Голик і говорить. Бреше змій. Він сам у дочки перстень узяв і сьогодні рано понад морем літав і перстень укинув. Лягай спать. Я завтра піду до моря, чи не дістану. Назавтра вранці приходить Іван Голик до моря, як крикне богатирським голосом, молодецьким посвистом, так усе море й забушувало. Ті дві щуки припливли до берега і кажуть: Нащо ти нас, Іване Голику, кличеш? Як мені вас не кликати? Змій сьогодні рано понад морем літав і кинув перстень. Шукайте всюди. Як знайдете, так буду я живий, а не знайдете, змій згубить мене зі світу. Вони попливли. І де вже не випливали по морю, де вже не шукали, нема. Попливли до своєї матері й кажуть, що от таке і таке горе. Мати й каже їм: перстень той у мене. Жаль мені його, а вас іще жалкіше. Та й викинула із себе перстень. Щуки приплили до Івана Голика і кажуть: отже тобі й наша відслуга, на силу знайшли. Іван Голик тим двом щукам подякував і пішов. Приходить, аж князь ізнов плаче, бо змій аж двічі присилав за ним, а персня нема. Як побачив Івана Голика, так і підскочив. А що, перстень є? Є, каже. Отже змій сам йде. Нехай тепер йде. Змій на поріг, а князь із собі, і вдарились лобами. Змій сердитий. А що, перстень є? Ось він. Тільки не віддам тобі, а віддам тому, в кого ти взяв. Змій осміхнувся і каже: Добре, ходім же обідати, бо в мене є гості, давно тебе дожидаємось. Пішли. Князь уходить у будинок, коли зміїв сидить одинадцять. Він давай із ними здоровкатися. Тоді підійшов до дочок, вийняв перстень і каже: Котрої перстень? Найменша покрасніла і каже: Мій. Коли твій, так візьми, бо я все море вибродив його шукаючи. Всі засміялись, а найменша подякувала. І пішли всі обідати. За обідом при гостях змій каже: У мене є лук у сто пудів. Як вистрілиш при всіх оцих гостях, так віддам дочку. Пообідавши, пішли усі віддихать. А князь скоріше до Івана Голика й говорить йому: От тепер пропали, така й така річ. Дурниця, каже Іван Голик. Як принесуть той лук, так ти подивись на нього і скажи змієві, що я цим луком не хочу соромитися і що мене всякий слуга із нього вистрілить. Та звели мене покликати. Я вистрілю так, що ж більш нікому не загадають.
Князь, поговоривши з ним, пішов до Змія. У будинку із дочками й гуляє. Коли це не скоро, Змій виходить із гостями. І за ним несуть лук і стрілу у сто пудів. Князь як глянув і злякався. Винесли лук на двір, і всі повиходили. Князь кругом лука обійшов і каже: «Я цим луком не хочу й соромиться, а позову кого-небудь із своїх слуг, то кожний з нього вистрілить». Тут змії один на одного зглянулись і кажуть: «А ну, ну, нехай попробує». Князь і закричав: «Пошліть мені Івана Голика». Той приходить. Князь і каже: «Візьми оцей лук і вистріли». Іван Голик лук підняв, стрілу заложив, як вистрілить, так шматок на двадцять пудів і відломився від лука. Князь тоді стоячи й каже: «От бачите, якби оце я вистрілив, так ви б мене й осоромили». Іван Голик тоді пішов до своїх, застромивши шматок лука за голянищо, а князь із зміївнами у будинок. Змії ж остались на дворі і все радились, що би йому ще загадать зробити. Порадившись, пішли у будинок. Змій, увійшовши, щось шепнув найменшій дочці на вухо. Вона пішла, а він за нею. Там довго говорили, потім виходять, змій і каже: «Сьогодні вже не рано, нехай завтра. У мене є кінь за двадцятьма дверима, то як попоїздиш на ньому, так віддам дочку». От погуляли до вечора, порозходилися спати. Князь приходить і розказує Голикові. Той, вислухавши, і каже князеві: «А ти думаєш, нащо я взяв той шматок лука? Я вже знав, що це буде. Як же підведуть тобі коня, то ти подивись на нього та й скажи: не хочу я на цьому коню їздити, щоб не осоромитися так, як луком, а нехай поїде мій слуга. А то не кінь буде, а його найменша дочка. Ти на неї не сядеш, а я її добре провчу». От устали вранці. Приходить князь у будинок, поздоровкався з усіма, дивиться, одинадцятеро дочок, а дванадцятої нема. Змій устав і говорить: «Ну, князю, ходім на двір, бо скоро виведуть коня, будем дивитися, як вестимуть». Повиходили всі, дивляться. Аж ведуть коня двоє зміїв, і то з великою силою держать. Так їх обох на голові й носить. Привели до рундука, князь обійшов кругом, подивився та й каже: «Що ж ви говорили, що коня приведете, а тепер привели кобилицю. На цій кобилиці їздить не хочу, щоб не осоромитися так, як учора, а позву свого слуга, нехай поїде». Змій каже: «Добре, нехай поїде». Князь позвав Івана Голика і приказує йому: «Сідай на цю кобилицю та й прогуляйся». Іван Голик як сів, змії кобилицю й пустили. Як понесла ж вона його, то аж під хмару, а звідти спустилась і вдарилась об землю так, що аж земля застогнала.
А Іван Голик тоді як вийме з-за халяви двадцятипудовий кусок лука і давай її чистити. Вона схопилась і понесла його всюди, а він її все б'є проміж уші. От носила його, носила. Далі бачить, що нічого не зробить, давай проситися. Іване Голику, не бий мене, загадуй мені, що хочеш, усе для тебе зроблю. Мені, каже, нічого робити не треба, а тільки як приїду я до князя, то щоб ти коло нього впала і ноги простягла. І вона думала, думала. Ну, нічого, каже, з тобою робити. І понесла його понад деревом, коло князя спустилась, на землю впала і ноги відкидала. Князь і говорить: бачите, який сором, а ви хотіли, щоб я на цій кобилиці їхав. Змієві стидно стало перед ним, та робити було нічого. Походили по саду і пішли обідати. Коли найменша дочка їх зустріла, давай здоровкатися. Князь дивиться на неї, так то хороша була, а тепер іще лучше стала. Посідали обідати, змій і каже: ну, князю, вже після обіду виведи своїх дочок на двір. Як пізнаєш, де найменша, так тоді й весілля будемо гулять. Після обіду змій повів своїх дочок одягати, а князь пішов до Івана Голика на пораду, що йому робити. А от що, каже. Зараз засвистав, комар і прилетів. Він йому розказав усю пригоду. Комар і каже: ти нам став у пригоді, і я тобі стану. Як виведе змій дочок на двір, то нехай князь дивиться, я буду літати над головою найменшої. Нехай обійде їх кругом один раз, я буду літати. І другий раз обійде, я літатиму. А третій раз, як буде обходити, то я сяду в неї на носі, і вона не видержить, махне правою рукою. Те сказавши, комар полетів у будинок. Коли присилає змій за князем, князь приходить. Коли там стоять усі дванадцять дочок, і всі однакові, як лицем, як косами, і на них однакові плаття. Він на них дивився, дивився, ніяк не пізнає. От він перший раз обійшов, не побачив комара. Другий раз почав обходити, коли це літає над головою. Він вже очей не спускає з того комара. Як почав третій раз обходить, той комар на носі в неї сів, вона рукою мах, а князь за неї «Оце моя!» І привів її до змія. Змій нікуди дітися. Коли пізнав, каже, свою молоду, так сьогодні зачнемо й весілля гулять. Почалося весілля. Повінчали їх увечері. Тут гуляли, із пушок стріляли, і чого не робили. Уже от скоро спать вести. Тоді Іван Голик відізвав князя та й каже: ну, князю, глядиш, щоб завтра нам і додому їхати. Та ще слухай, прошу я тебе, не діймай, каже, жінці віри до семи років. Хоч як вона буде тебе леститися, а ти їй усієї правди не кажи. А як розкажеш, то й сам пропадеш, і я пропаду з тобою. Той каже: добре, не буду діймати жінці віри.
От на другий день поодягалися молоді, повиходили до зміїв. Тут князь давай просити батька, щоб їхав додому. Змій і каже: як можна так скоро їхати? Як собі хочете, я поїду сьогодні. От пообідавши, взяли молоду, сіли й поїхали. Ну, приїхали в своє царство. Тоді вже князь дякував Іванові Голикові і настановив його першим своїм радником. Як Іван Голик скаже, так і по всьому царству й діється. А цар сидить собі і гадки немає ні про що. От живе молодий князь із своєю жінкою рік і другий. На третій рік прижили вони собі сина. Молодий князь утішається. От один раз узяв сина на руки та й каже: що є лучше на світі, як мені оце дитя? А княгиня, бачивши, що князь так розніжився, давай його цілувати та розпитувати, згадавши, як він сватався, як він усі її батьки накази виконував. Князь і каже: виповняв би я й досі твого батька накази на залізній палі, якби не Іван Голик. Це він усе робив, а не я. Тут вона не показала виду, що розсердилась, і зараз кудись вийшла. А Іван Голик сидить собі вдома, ні про що й не дбає, коли летить до нього княгиня. Зараз вийняла з-під поли рушник з золотими кінцями. Та як махне тим змійським рушником, так його надвоє і розрубала. Ноги остались тут, а туловище з головою знесло дах будинку і впало за сім верст від будинку. Тоді упавши й каже: ах ти, проклятий син, не надіявся я, щоб ти признався, а ще просив, щоб не діймав жінці віри до семи років. Ну, тепер пропав я, пропав і ти. Підняв голову і сидить у лісі. Коли це дивиться, жене безрукий чоловік зайця. От-от тільки що не нажене. І жене якраз на Івана Голика. Той заєць добігає, Іван Голик і вхопив. От і завелись битися. Той каже: мій заєць, а той каже: мій. Бились, бились, так ні той тому, ні той тому нічого не зробить. Безрукий і каже: годі нам битися, а вивернемо дуба, і хто дальше кине, того буде заєць. Безногий погодився. От безрукий підкотив безногого до дуба. Той вивернув і дав безрукому. Безрукий ліг, та як кинув ногами, та за три версти дуб упав. А безногий як кинув, так за сім верст упав. Тоді безрукий і каже: бери зайця і будь мені старшим братом. От побратались і зробили візок, причепили мотузки. Як куди треба, то безрукий запряжеться та безногого й возить. От раз поїхали у якийсь город, де цар живе, до церкви, і поставив безрукий коло старців безногого на візку. Стоять і дожидають, коли царівна їде. Доїжджає до них і каже: Подайте оцим калікам оці гроші. Фрейліна хотіла подать, а безногий і каже: Якби то ваше добродійство, ви нам своїми руками милостиню подали. От вона взяла у Фрейліни гроші і дає безногому, а він її питає: Скажіть мені, чого ви не огнів сказано на виду такі жовті? Вона каже: Так мені Бог дав. Та й зітхнула. Ні, я знаю, чого ви такі жовті. Я, каже, міг би зробити, щоб ви були такі, як вам Бог дав. Коли на цю розмову над'їжджає цар. От того без ноги і без руку і з візком у будинок. Роби, що знаєш. А він каже: Що ж, царю, нехай царівна признається по правді, чого вона така погана стала. Тоді батько до дочки, вона й призналась. Так і так, каже, до мене літає змій, з мене кров тягне. Проте ми й питають: а коли він літає? Саме перед світом. Як усі сторожі поснуть, так він до мене через комин і влетить. А як хто війде та не встигне вилетіть, то під подушками й лежить. Постій же, каже безногий, ми в сіничках притаїмось, а ти, царівно, кахикни, як він прилетить. От притаїлись вони в сіничках. Коли ж тільки но сторож перестав стукать у стукачку, щось наче іскрами під стріхою засвітило. Царівна тоді кахи. Вони до неї, а зміюка й заховався під подушки. От царівна схопилась із постелі, а без руки ліг на землі, та без ноги кинув ногами на подушки. Без ноги, як піймав у руки того змія, давай удвох душить. Той змій і проситься: пустіть мене, не буду ніколи літати, десятому закажу. Без ноги і каже: ні, понеси нас туди, де є цілюща вода, щоб у мене були ноги, а у брата руки. Змій і каже: беріться за мене, понесу, тільки не мучте мене. От і вхопили за нього без руки ногами, а без ноги руками. Той змій, як полетів із ними, прилітає до криниці і каже: оце цілюща вода. Без руки так і хотів туди вскочить, а без ноги кричить на нього: постій, брате, ось подерж ногами змія, а я встромлю в криницю суху паличку. Тоді побачимо, чи цілюща це вода. Устромив так, поки було в воді, поки й відгоріло. Як узяли же тоді за того змія, били його, били. Він і давай проситись: не бийте, тут є недалеко й цілюща вода. Повів до другої криниці. Вони там устромили суху паличку, так зараз і розпукуватися стала. Тоді без руки ускочив і вискочив звідти з руками. І без ноги ускочив і вискочив з ногами. Тоді змія пустили і звеліли, що більше не літав до царівни, а самі подякували один одному за те, що дружно жили, і розпрощались. Іван Голик пішов і знову до свого брата, до князя. Що з ним зробила княгиня? Приходить під те царство, коли бачить, далеко від дороги пасе свинар свині, свині пасе, а сам сидить на могилі. Він і подумав: а піду того свинаря розпитаю, як тут у них діється.
Приходить до свинаря, дивиться йому в вічі і пізнає свого брата. А той дивиться, пізнав Івана Голика. Довго дивились один одному в вічі, ні той, ні другий нічого не кажуть. Іван Голик опам'ятався та й каже: «Це ти, князю, свині пасеш і стоїш того. А я ж тобі казав, що не діймай жінці віри до семи років». Князь упав йому в ноги та й каже: «Іване Голику, прости мене і помилуй». От Іван Голик підняв його та й каже: «Добре, що ти ще живий на світі остався. Тепер ще поцарствуєш трохи». Князь став питати Івана Голика, як він добув собі ноги. От тоді Іван Голик тоді вже й признався йому, що він його менший брат, і розказав йому про все своє життя. Ну, обнялись, поцілувались, князь тоді й каже: «Пора ж, брате, свині гнати додому, бо княгиня скоро чай питиме». Іван Голик і мовить: «Так поженімо же вдвох». А князь говорить: «Тут, брате, біда. Ота проклята свиня, що перед веде, як тільки дійде до воріт, на воротях стане як укопана, і поки тричі не поцілуєш, то не піде з місця. А княгиня із зміями чай на руднуці п'є, на це дивиться і сміється». Іван Голик і каже: «Так тобі й треба. Ну вже ж сьогодні цілуй, а завтра не будеш». Пригнали свині до воріт. Іван Голик дивиться аж так. П'є княгиня чай, а з нею сидить шість зміїв. Та проклята свиня на воротях стала, ноги розставила і не йде в двір. А княгиня дивиться та й мовить: «Он уже мій дурень свині пригнав і буде свиней цілувати». Той бідний тричі поцілував. Тоді свиня й пішла у двір, рохкаючи, а княгиня каже: «Ось подивіться, і ще десь і підпасича собі взяв». От князь з Іваном Голиком свині у хлів загнали. Тоді Іван Голик і говорить: «Візьмеш, брате, у ключника конопель двадцять пудів і смоли двадцять пудів, та й принесеш до мене в сад». А князь відмовляє: «Так не донесу». Іван Голик: «Та йди проси, може, ще й не дасть». От князь пішов до ключника, став просити. Той довго на нього дивився, а далі каже: «Та робити нічого з вами, треба дати». Відікнув він амбар. Іван Голик відважив двадцять пудів конопель і двадцять пудів смоли, в одну руку взяв коноплі, а в другу смолу, і пішли. Як узяв Іван Голик плести пугу, один пуд виплете конопель, а пудом смоли усмолить, і виплів до півночі у сорок пудів пугу. А князь давно вже спить на соломі коло хліва. Уранці рано повставали, і давай йому Іван Голик казать: «Ну, до сьогоднішнього дня був ти свинарем, а сьогодні ти будеш і знов князем. А ходім поженемо свині в поле». Князь: «Ні, ще, мабуть, княгиня не вийшла, а мені гнати тоді, як вийде на родук, та сяде із зміями чай пить, щоб вона, каже, бачила, як я буду свиню цілувати». Іван Голик і мовить: «Уже ж як будем гнать, то ти не цілуй, а поцілую я». А князь йому: «Добре».
От прийшла пора гнати. Княгиня вийшла, чай п'є. Вони повиганяли із хліва свиней і женуть удвох. Тільки що догнала до воріт, свиня на воротях стала і стоїть. Княгиня із зміями дивиться. А Іван Голик як розпустить пугу, як ударить ту свиню, так і кістки розсипались. Ті змії тоді куди хто втрапив. А вона клята й не злякалась та його за чуба. Так він тоді й за коси, та як узяв стьобать, та доти, поки вона не здужала й по світу ходити. От тоді вже вона покинула свої зміївські норови та й почала хороше жити з чоловіком. Живуть та по солом добро возять. Поїхали в ліс, вирубали на ківш і отяли на корець, от і казці кінець. А якби вони і зробили ківш, то ще б казки було більш.